Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Ракета Х тридцять два є сучасною модернізацією радянської крилатої ракети Х двадцять два, яка була основним ударним озброєнням дальньої авіації ще з часів Холодної війни. Основна мета розробки Х тридцять два полягала у підвищенні живучості ракети в умовах насиченої системи протиповітряної оборони противника та збільшенні дальності польоту. Ця ракета створена ка бе «Радуга» і призначена для ураження надводних кораблів, стратегічних об'єктів та важливих інфраструктурних цілей на великих відстанях. Її носієм є стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, який може брати на борт кілька таких ракет одночасно. Х тридцять два відрізняється від свого попередника значно модернізованим маршовим двигуном і системами управління, що дозволяє досягати швидкості понад чотири, чотири, шість Маха. Це робить її надзвичайно складною ціллю для більшості сучасних систем протиповітряна оборона, оскільки вона летить на великій висоті, а на кінцевій ділянці траєкторії може пікірувати під крутим кутом на ціль. Дальність пуску Х тридцять два становить приблизно вісімсот — одна тисяча кілометрів, що дає змогу носію атакувати, не входячи в зону ураження більшості ворожих зенітно-ракетних комплексів. Система наведення ракети включає інерційну навігацію, супутникову корекцію та активну радіолокаційну головку самонаведення на фінальній ділянці. Це дозволяє Х тридцять два з високою точністю вражати як морські, так і наземні стаціонарні об'єкти. Бойова частина ракети має вагу близько п'ятсот — шістсот кілограмів і може бути фугасною або спеціальною. Потужність боєголовки дозволяє виводити з ладу великі кораблі, руйнувати укріплені командні пункти та інші важливі об'єкти. У контексті сучасних воєнних дій Х тридцять два є серйозною загрозою для будь-якого противника, особливо у разі масованого застосування. Її швидкість, висота польоту і далекобійність ускладнюють перехоплення навіть для таких передових систем, як «Патріот» чи «Іджис». Водночас розгортання і використання цих ракет вимагає підготовлених екіпажів і наявності справних літаків-носіїв. Для України поява Х тридцять два у бойовому застосуванні з боку Росії становить небезпеку, оскільки ці ракети можуть завдавати ударів по стратегічних об'єктах у глибокому тилу. Проте їхня ефективність частково залежить від якості розвіданих і готовності систем протиповітряна оборона, які постійно вдосконалюються та адаптуються до нових загроз. Х тридцять два залишається одним із найпотужніших інструментів повітряно-ракетного терору, але її застосування також розкриває тактику противника і дає можливість нарощувати засоби протидії, зокрема створювати системи раннього виявлення і розгортати сучасні комплекси протиповітряна оборона для захисту українського неба. Хочете, щоб я зробив до цього ес е о оптимізований заголовок, опис і хештеги для публікації?